Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Ви знаєте, кожен рік, як приближаються розтели, виникає питання, скільки ж разів доїть корову – двічі чи тричі. У цьому відео я дуже зжато, дуже коротко перечислю пункти. А кому буде цікаво, завтра у наступному відео я це більш докладніше поясню кожний пункт. І так, перше. Після того, як ваша корова, а це буде через дві неділі, через п'ятнадцять днів після розтелу, вим'я її прийде в порядок, ось тут і виникає питання, доїти двічі чи тричі. <clears throat> І тепер перераховую. Якщо у вас А. Є достатньо сіна, Б. Достатньо здоров'я, В. Достатньо вільного часу, щоб доїти тричі через вісім, через вісім, через вісім. Якщо у вас є гарна ціна на продукцію, якщо ви знаєте, куди цю продукцію дівати, будь ласка, доїть тричі. А ось коли у вас хоча б один із цих пунктів нарушено, особливо часто всі нарушають пункт вісім через вісім через вісім. Любі друзі, хочу вам сказати, якщо у вас перерив між дойками більш, неважливо який, ночний, вечірній або утренній, більше десяти годин, ото не морочте ні собі, ні корові, ні мені голову, переходьте зразу на двохразову дойку. Чому? Поясняю теж дуже зжато. Наші вчені недаремно їдять хліб. Хоча, знаєте, покоління наше щось ігнорує всіх вчених, тому що вони нічого не знають, корови не бачили, тільки на бумажці. Все вони бачили, все вони знають. Так ось, опитами доведено вже сто перший або тисячу перший раз, що найбільше образування молока проходить в виміні корови тоді, коли воно пусте. І скорость, швидкість образування молока припиняється, зменшується, коли вим'я наповнене хоча б наполовину. Так ось робіть висновок, що чим частіше здоюють корову, тим частіше вим'я пусте, тим швидше образується молоко. Але, є одно але. Ось на протязі двох годин після доїння корова повинна бути нагодована. І дуже нагодована. Ось в ці дві години після доїння образується найбільша кількість молока. І якщо ви в цей час подоїли корову і десь час там виганяєте, гоните її до пасовиська, все, ви втратили молоко. Якщо вона у вас стоїть в сараї і ви після дойки дали їй сіно, потім дали зерно, потім через два часа дали соковиті, ось тут у вас буде більше молока.
Якщо одна з цих умов, що я перечислила, ви не можете виконати по тим чи видним причинам, доїть, будь ласка, двічі. Ви втратите, зараз будуть жаркі спори, мені будуть доказувати. Але я кажу, якщо б ви виконували всі оті умови і доїли б корову тричі, і все годували, і все там корма б досталі, при переході на двохразову дойку ви втратите від п'ятнадцяти до двадцяти процентів. Якщо ви доїте неправильно, якщо у вас є перерив більше десяти годин між дойками, то ви втратите від восьми до десяти процентів. Ось чому я кажу, якщо ви нарушаєте хоч один з тих пунктів, що я перерахувала, переходьте на двохразову дойку. Ну, я думаю, з цим ми розібралися. Далі питання. Якщо ви доїли корову тричі і соблюдали те все, що я перечислила зверху, але деякий час корова все-таки зменшує молоко. Коли ж все-таки переходить на двохразове доїння? Ну, як правило, переходять після чотирьох з половиною місяців тільності. Але є такі корови, я їх називаю дурні корови. Ось до такої породи дурних коров була принадлежала Сара. Бо вона доїлась і доїлась, доїлась і доїлась, їй вже п'ять місяців, а вона ще дає двадцять літрів. Так ось, <clears throat> коли такі дурні корови трапляються в вашому господарстві, то переходять на двохразову дойку тоді, коли добовий удой буде складати половину від найвищого добового удою в цій лактації. Можливо, хтось перейде в п'ять з половиною місяців, можливо, хтось в шість. А можливо, хтось буде доїти й до семи місяців. Є такі корови, є. <clears throat> Коли переходять на двохразову дойку? Якщо корова довго хворіла, довго це скільки? Якщо більше неділі корова хворіла, а це або мастит, або вздувалось, або отруєння, або зупинка шлунку, або ацидоз, або ще якась хвороба, і вона хворіла, ви лікували її більше неділі, то також, будь ласка, переходьте на двохразову дойку. Дехто каже, що будемо тричі доїть, роздоїмо. Я про це пізніше в якомусь відео розкажу, чому після довготривалого лікування антибіотиками раз, довготривалого лікування, точніше, не лікування, а як це, хвороби корови, майже, майже ви не відновите до того удою, що був. Але це в іншому відео. Ну що, любі мої дівчата, я вам відповіла на ваше питання.
Виконуєте ті п'ять пунктів, доїмо тричі. Не виконуємо хоч один з них, переходимо на двохразову дойку. Ну що, до побачення в наступному відео, якщо ви напишете, якщо вам цікаво, щоб я, як то кажуть, розтлумачила кожен оцих з пунктів, напишіть, і я обов'язково завтра зніму про це відео. Ну що, до побачення!